Так. Ти дивись,
Дайте автограф, дайте автограф.
я розумію, що тобі мало. Диви, диви, я розумію, що тобі мало років, я тобі дам пораду дорослого дядька. Ніколи не сперечайся з дівчатами. Вообще. Безсмисленно. Друзі мої, ми слухаємо пісню на біс. Я сподіваюся, ця пісня зараз Скажіть, будь ласка, у нас є одна куля для свистунів? Я сподіваюся, що Роман зараз вибере пісню, яку ми всі хором з вами проспіваємо. Добре? Тому що срібна куля у нас є. Жіночка, я був дуже радий з вами сьогодні співати, але на вас не вистачило кепок. О, кепок на вас не вистачило. Приходьте, приходьте в Київ, я буду з кепкою. Наступного разу, коли я приїду, ну ви такі питання ставите. Я не знаю, до наступного разу буде скоро зйомка. Мамо, як звати? Тобі років? Анечка. Ну, що, я все закінчив. Привіт.